Яку ж ціну м'ясо на привозі, дівчата і хлопці? Дивіться, шея по 300 гривень на шашлик, лопатка 180, а так по 220, 200. Приходити треба торгуватися на привоз. Все вони тут уступають. І м'яско свіженьке, гарненько, прямо при вас все розділують. А ребрышки почем?
220.
А ребрышки 220.
Ні, такі 120.
120. А такі, щоб на борщ гарні, оці, да? 220. А челагачик?
220.
Тоже 220. Так що будете знати, і навіть є такі, дивіться, маска. Так, друзі, сало на привозі наше таке не товсте.
Вот такое по 15 гривен, такое 30, если много по 25, такое 50, если два кусочка по 40. Если что, салко, идемте со мной.
Так, дивіться, якщо берете більше, 2-3 кусочка, то уступають 5-10 гривень. Шикарно. А ребрышки?
Идем. Вот челогачик 210, ребрышки 210.
Так, 210.
210.
Це що?
Почеревочек с ребром 180, 170.
Таке 170. Ну, теж, якщо багато беруть, ви уступаєте, да?
Да, лопаточка. Конечно, лопаточка 108, задочек 200.
Лопатка почем? О, 200.
Биточная часть от шеи 250.
250.
Да. Почеревочек 150, пару кусочков 140. Это все домашечка.
По 140.
И идемте дальше. Это у нас Людочка Белоус, я уже поняла.
А, і ще сало.
У вас подписано на вас. Такое салко идет 120, такое 100 и 80.
Так, дивіться, 120.
Да, смотрите. Вот такой кусочек, давайте я вам завешу, чтобы вы понимали, да.
Давайте.
Вот 625 грамм, вот такой кусочек 75 гривен.
О, ага.
А вот такой можно по 100 гривен.
По 100 гривень.
Смотрите. Шикарная шкурочка, идеальная.
Угу. Кусочок виходить тоже 70.
Да, 70 гривен. Да. А вот такой, если пару кусочков, 80 гривен. Но это с хорошего, такой, что солить. Просто губками будете кушать.
Ага, в які ви дні буваєте?
Понедельник, вторник я не работаю, начинаю со среды.
Среда и по воскресенье.
И до конца недели, да. И все.
Так, женщина прямо на виході стоїть.
Да, возле молочки.
Як вас звати?
Меня зовут Виктория.
Вікторія. Гарного дня вам.
Очень приятно, я очень рада вас видеть. Я вот на вас подписана, Людочка.
Гарного дня вам, гарних продаж.
Спасибо огромное. Спасибо.
Всім привіт, всім привіт. Молочний корпус. Щось тут фартушки продають жіночкам. Дивіться, людей сьогодні багато. Хочу подивитися, що тут у Лізи за чим очередь. Що тут продається. Дивіться, кури, боже, а пахнуть страшне. Заходиш, аж на виход чути. Доброго дня вам. Приветики, приветики. Що по чому розказуєте?
Так и было, 220 гривен килограмм идет любая курочка.
220 люба, дивіться, ціла, половиночка, ножки, ляшки, крилишки, даже ми застали сьогодні, дивіться, бо крилишки теж хто-то питав. Є.
Приходите.
Ножки такі. І колбаска почем?
270 килограмм, печеная, копченая.
Печеная и копченая 270 килограмм. Це все курина, девочки и мальчики.
Есть свиная колбаска.
Ну. А, почем?
320 килограмм.
Така 302.
Одно мясо идет.
Угу.
Есть свино-говяжья.
Як? Ви відправляєте? Да? Як заказати?
097 098 50 03, Лиза. Выбирайте, ребята.
Ліза, Вайбер, да?
Да, писать желательно Вайбер.
Вайбер. Ще дивіться, боже, які класні ці кури. Вони такі смачні, я вам кажу. І ще оці спинки.
Это все, что осталось, да, это спинки.
Вже й зранку прийшла, все одно вже все розібрали, да?
110 гривен килограммчик, да.
Вони, дівчатки, вони не обрізні, подивіться, скільки там м'яса, там і кістки м'якенькі, можна все обсасувати. 110 гривень кілограм.
Они нереально вкусные.
Так, звісно, якщо їх розкупили. А це то все було в цих спинках, друзі. Тому приходьте зранку на привоз. Другий стіл, дівчатка тут стоять. Що ж продається на привозі зранку, дивіться. Всі повні вітрини, все є. Можна прийти попробувати. Так, в когось запитати, аби по чому м'яско.
Оцей
Не, вот.
Таке м'яско продається.
Да.
Ой, дивіться, яке смачне. А це вже все попробували, бачите?
Колбаса это хорошо.
95. Колбаса дуже класна.
А це яка, м'ясна чи сальна?
М'ясна.
М'ясна по чому?
350, візьміть, будь ласка. Вам.
Да, дивіться.
Нате, мальчик, вам. Перед дівчинці, то вам. Уважаємо, да?
Что-то я не понял. Вы откуда вообще? Инстаграм.
Друзі, знайшла сало солене. Дивіться, яке гарне, апетитне, гарненьке. Шкурка видно, що така обсмажена, обжарена. Це менше. А в яку ціну сало сьогодні? 120.
Почем сальная?
А сольна 130. Угу. А почерьовочок ваш?
280.
Ви в які дні приїжджаєте? Тільки в четвер, да? Звідки?
Любашовка, Криве озеро.
Криве озеро. О. А це як називається?
Сальтисон.
Сальтісон?
Зельц.
Зельц. Хто їсть таке? Ну напишіть. Хто любить цей сальтісон? А по чому він?
180.
180 кілограм. Ну ви ріжете любий кусочок, да? Угу. Так, що у вас ще тут є? І це м'ясна по чому?
320 гривень, 350.
Тримайте 200.
Ковбаска дуже добра.
350, якщо багато, 320, да?
Почем у вас колбаска?
Угу.
350.
Це така смачна, друзі.
Це є свина?
Так що в четвер шукайте жіночку. Так, ну і сало у Любочки. Доброго дня, дівчата. А Люба де?
Доброго дня.
Люби немає?
Ні, немає.
Люба відійшла, да?
Так.
Так, сало солоніна, дивлюсь, у вас такі стопки, клас. Дивіться, по чому сало?
Сало 240, сало як масло, соломко шмаляне, солонінка 300, є з паприкою, просто без спецій всяких.
200. Ага. А солонінка? 300. Угу. Солена просто.
Да, і ще є з французькою гірчицею з чорним молотим перцем.
І чесничком робите.
Є така ось з часничком. І сало з часничком 320.
По чому чесничком?
320. Угу. Так, а як замовити? Кажіть номер, Любен.
Можна замовити за номером телефону 095 736 58 75.
Ну, це Любен номер, на Viber писати, да.
Любен, да. Давай.
І колбаски. Колбаски ви всі знаєте. Боже, оця обалденна колбаса, друзі, вона недорого заважує, вона суха-суха, така тверденька, знаєте, різати треба. А це з вишенькою. Та тут різні колбаски і всі дуже смачні.
З фундуком свинина, говядина, з цельним фундуком.
Я її дуже оцю люблю, да. Це така, знаєте, та під вінцо чуть-чуть вечором, знаєте, так для настроєння можна. Так, оце що, виноградний сок? А ну,
Свинина, говядина на гранатовом соку.
А, гранатовий, да. Оце теж смачне, одне м'яско виходить.
Гранатова, да.
А це що чорне?
Каніна. Це каніна. Потім є ще в нас дуже добра ковбаска, говядина з баранчика.
Тоже. Це типа з салом трохи, да?
Така ось дуже добра. Сировялочка, вона м'ягенька.
А яка ціна?
Ціна 700 гривень за кілограм.
Люба, да?
Палочка виходить, люба, да. Палочка виходить 180-200 гривень.
До 200 гривень виходить паличка, дівчатки. Дивіться, колбаски, колбаски обалденні. Приходьте, пробуйте на привоз. Або Любочка все відправляє. І мішечки. А мішечки почем?
850, 800.
800?
Да.
А, трошки ціни піднялись. Ну, колбас тут очі розбігаються, приходьте. І такі ось рулетики смачні. Це з перчиком, да? По чому він?
Да, це рулетик, 400 гривень, з часничком і з перчиком.
Це запечений, да, виходить? Чи ні?
Копчений, печений ось баличок в фольгі дуже добрий, печений.
Це копчений? Коротше, тут
Копчений ось баличок такий, телятинка на пару, дуже добра, сочна, добра.
це на парова, дивіться. Угу. І такі купати, дивіться, їх можна холодними їсти, і гарячими розігрівати, і на бутери, і просто даже піджарити.
Да. Купати свиноговядинка, 400 гривень за кілограм.
Яка ціна?
Свиноговяжа і свинина купати.
Угу.
Такі ось дуже добрі, гарні, запечені.
Та, обалденні, да. Тому, дівчатки, будете на привозі, приходьте, шукайте Любочку або дівчат. Дівчатка кожного дня на привозі, да, Яна? <laughs> Чекають вас, приходьте. Он, заходите в молочний корпус, і ви їх побачите. Напротив курочки. Ззаді них курочка Ліза. Боже, що за черги? Зачем черги? Що гребуть? Мабуть, сало, ковбасу гребуть, дивіться. Хто перший, того і сало. Подивіться, які вони одіяла попривозили. У кожного на столі отакий, дивіться, рулет, рулетик.
860 грам. Тут з бумажкою 301, 300.
Так що приходьте.
Так воно і є.
Четвер, всі працюють, всіх чекають. М'ясо, сало, дивіться, всього дуже багато.
Я рубль два не считаю ніколи.
Одеса Привоз. Ой, а де ви ще скільки побачите вкусняшок, як не на нашому легендарному привозі? Подивіться, скільки ковбаски, скільки м'язка лежить, і все це чекає вас. Дивіться, на кожному столі. Приходьте, пробуйте, вибирайте. Сало, дивіться, яке. Це іменно з м'язком, з прослойками м'яса. Таке сало.
Ну і м'ясо, дивіться, у всіх. Всі чекають вас, приходьте, вибирайте, колбаски різні, і такі ось буси, такі з плесенью, палички, все, що хочеш на привозі. Приходьте. Так, дивіться, що я знайшла на привозі у дівчаток. Доброго дня вам, красуні!
Добрий ранок.
Якраз прийшла пораньше, щоб застати ваші смаколики. Почем така корона ваша?
Ушка, ушка. 120 гривен.
120, шкурка.
120.
М'якенька?
Да.
М'якенька, да? Хто любить, дівчатки, це ж колагенчик, да?
Прям дышит, прыгает, шкурочка вообще
Натуральний.
Конечно, чистый коллаген.
вкуснейшая.
Чистий, дивіться, чистенька шкурка у дівчаток. Тоже 120 за кілограм.
Примерочная уже, ребята, с 5 утра, будь ласка, приходим, все разрешаем, все,
Так, ну і солоніна.
Солонина, выбор.
солонинка, мясо,
А, ви вже все розпродали, даже зранку, дивіться, все. Так, така з чесничком почем, Ніна?
350.
Ароматно, дивіться, чеснику скільки. Чесник, перчик, да, Нін?
Да, чесночок, соль, перчик, все есть у нас.
Угу.
тает на губах, тоненькими дольками нарезать.
Так, а ця почем?
Так же самое 350.
Ця почем?
Это паприка.
350. Паприка.
Бачишь?
Сало ваше почем?
Сало 280.
А воно таке м'ясне якесь теж, да?
Это, да,
На соломке все
Солонинка,
это
шмаленное, все жарится на
получается.
генеральский почеревочек, очень такой мягенький, шкурочка мягенькая.
соломочке.
Боже, як оце пахне, друзі. Ви тут мимо не пройдете ніколи в житті. Подивіться на цю красу. Любий кусочок можна, невеличкі такі кусочки, до речі, взяли, виходить.
Конечно. Резать вот даже вот так вот.
Класно, що невеличкі кусочки такі.
Все серединочки выбранные.
Давай я попробую вже.
Мы
Пожалуйста.
Буду.
даем все пробовать, ребята, підходимо, ми даємо все пробовать, без проблем.
Та що це я тепер буду ще часником дихати?
По новой почте висилаємо.
Да.
А часник такий ядрений.
А это наш еще чеснок, домашний еще чеснок.
Це домашній? Реально він такий ядрений, класний, друзі. Так, Ніночка, ви відправляєте?
Конечно, 067 701 82 85.
Ніна Солоніна, або приходьте на привоз, Ніна, Оля.
Или 097 09 40 684.
А, у вас два номера.
Оля, конечно.
Боже, часника наїлася.
Дзвоніть, будь ласка. Все шикарне, все ответственно ми відправляємо, все як треба.
Так, друзі, молочний корпус привозу. Хто не знає, де стоїть Світуля, а Світуля от посередині привозу. Якраз нікого нема, слава Богу, я підійду. Леся, привіт!
Привіт.
Світулі ще немає?
Ні, немає.
Коли Світуля буде?
Буде сьогодні пізніше.
А приїжджає сьогодні, да? Боже, у вас картина така? Да?
Це вчора підписники подарували.
Боже, подивіться. Клас. Це будуть писати, опять понаставляли, да, картин? Так, Лесь, що у вас? А, все, подивіться, все со світом, з цінниками, все видно.
Все перед тобой, Светлана.
Малосолочка яка гарна, 900 гривень. Боже, вона така смачна, друзі. Це я не знаю, як називається. Риба. О, Лесь, це у вас новиночка чи що?
Там скумбрійка у нас круасанчик.
Ні, оце що? Дорадо?
Дорадо.
Це вона яка?
1000 гривень кілограм.
Копчена?
Вялена.
Вялена дорадо? А, то рядом що?
Дунай.
Дунаєчка? Солена, да, получается? Короче, бо а це щось нове теж, Лесь?
Скумбрійка, фарширована морепродуктами, 1000 гривень кілограм.
Бачите, я такої не бачила. Це що, а це що?
А що там у нас з'явилося?
Котлетки.
Кальмар, кальмар фарширований, так.
То кальмарчик. Короче, у дівчат тут є все. Світуля скоро буде, боже, які. Це все подарунки, Лесь?
Подарунки, так.
Подарунки, да? Подивіться, яка краса. Світуля, до речі, я колекціонер її такі, знаєте, на неї схожі такі баришні. Ось вона теж, дивіться, красуня яка. Так що все працює, все є. Дивіться, колбаски різні в холодильничку. Приходьте, приходьте. Петя петушок. Так, Леся, ти одна чи з ким?
Ні, з Костіком.
З Костіком? Костя де? За товаром пішов?
Просто відійшов, так, склад за товаром.
Да? На склад. Угу. Так що, друзі, приходьте, вибирайте, все є. Ще покажу вам, що в них тут. А, маслінки. І що у вас теж заморозка, да? Креветки, креветки, мідії, хек і скумбрія. Все є. Так, молочний корпус привозу, сметана. А в яку ціну сметана? В яку ціну?
150 гривен.
150. А молоко почем?
Есть еще. Так, сколько здесь?
Молоко в яку ціну?
50 гривен бутылка.
50 гривень бутилочка. Так, друзі, що вам хочу показати? Що вам хочу показати? Бачите, черги такі скрізь всі беруть. Ну, молодці, молочко привозять. Зараз літо. Кого ж вам щось спитати? Кого спитати?
За 100 на 100 за 140 и 80.
А по чому ваш сир? Це середній.
Жирный, не жирный. А этот жирный.
А, це жирний і нежирний по 80.
А этот не жирный, да.
А масло по чому домашнє?
А масло 350.
Скільки?
350.
350. Ну, ціна тримається, така й була. Читайте, і весною така ціна була. Так, будете знати, все є на привозі. Так, всім привіт, всім привіт з Одеси. Як знайти доброму на привозі? Наталі на привозі. Доброго дня вам. Ось коробка, дивіться, доброму. От стоять пельмешки, варенички, лазанья у вас є, да?
Лазанья.
Угу. І пельмені, і вареники, ось цей великий такий холодильник.
Очень.
І на вибір, дивіться.
Вот такие блинчики, блины у нас, Свет, смотри, какие красивые.
О, це новиночка?
О, да, а вот эти, получается, с сиропом вишневым политые и еще с вишенькой.
А це що таке?
Это просто со сладким творогом.
Це сладкі? О, новиночки, дивіться, вони молодці, щось все придумують, да.
Да, шоколадом.
Угу.
Это еще не конец.
Ліниві варенички, так. Ну і пельмешки дуже-дуже з різним м'язком.
Дивіться, патріотичні, є дитячі, та супер. Так, і у вас є опт, да? Від 10 кілограм.
Да, у нас есть опт от 10 килограмм.
Так, 063 697 58 22, це по опту. Дзвоните, і доставочка по місту буде, якщо більше 10 кілограм замовляєте. Боже, хватить сидіти вдома. Якщо ти шукаєш роботу, ось, потрібно на Привоз, на київський ринок, в цех до дівчат.
И на черемушки.
А?
И на черемушки.
І на Черемушки теж продавець?
Да, нам тоже нужны лепщики.
І в цех лепщики.
Лепщики нам очень нужны. Мы расширяемся, да, и у нас очень хорошие условия работы.
Дуже багато, да.
График у нас с понедельника по пятницу. Зарплата стабильная.
Це в цех. В цех, виходить, ліпити.
Да, это в цех.
Дівчата, хто шукає роботу? От номер телефону 063 697 58 22. Альона Вікторівна, дзвоніть, вам все розкажуть і вас... А питали, знаєте що? А житло даєте? <laughs> Питали, я раніше знаю.
Мы еще не, ну, мне кажется, этот вопрос тоже можно решить.
Да?
Ну да.
Коротше, дівчата, може хтось із сел хоче приїжджати, тиждень поробили, тиждень вдома, наприклад. Дзвоніть Альоні Вікторівні 063 697 58 22 і приходьте на роботу, робота є в Одесі завжди. Вишня на привозі 60, реально?
Це черешня.
Це черешня? А, я думала вишня.
Черешня, абрикоса домашня.
Оце. Так, по 100, а це черешнева така, дивіться, по 60. Так, а це по чому? Тоже 100. Дивіться, така є абрикоска і вот така у дівчаток. І черешня. Черешню навезли. А, це вишня. Бачите, вишня. Треба читати. Читати, вишня по 100 гривень. Так, і маяки солодкі, огірочки 30 гривень, кілограмчик. Так, друзі, п'яничка 25. Боже, шикарна, шикарна картопелька, шикарна ціна. Вишня, черешня, абрикоси, все, що хочеш на привозі. О, ананасная. Клері, а по чому полуничка?
130.
130. Вот така, друзі, дивіться, 130 клері. Боже, все есть, все есть. Даже ще горох есть. А горох почем?
120.
І 120 горошек. На привозі є все, ребята. Друзі, це я на привозі знайшла. Подивіться, яка редисочка. Червона і бурякова, як буряк маленький, дивіться. Почем цікаво. Боже, яке все тут смачне на привозі. Огірочки вон по 120, родничок, такі по 50. Боже, клас, клас, клас. Полуниця. Все є на привозі. Отака дрібненька. Хто, до речі, купляє отаку чищену картоплю? Дивіться, вона вже почищена, по кілограмчику розфасована. Беруть. Раз продається, значить беруть. Друзі, 50 гривень пучок. Любий пучок 50 гривень, така редисочка. Ви питали ціни на привозі, от вам покажу. Дивіться, отборна вся картопля 35, американка 40. Це біла якась, біла. Так, кабачки, боже, 30 гривень, шикарні, друзі, їжте, наїдайтеся вітамінів. Маяки, боже. Що, тільки зірвали, чи що?
Даже з цими цвіточками 45, мікадка. Це що, примадонна, ці носики. Носики, хто любить, дивіться. Мікадка домашня червона, да?
Ты иди сюда на черешню, оставьте помидоры.
Помідорки 150.
Уже весь TikTok знает, какие у меня помидоры.
Боже, яка полуниця. По чому сьогодні?
160.
Ось така, дивіться, боже, сухенька така вся гарненька.
Поменьше 150.
Боже. Боже, яка смачна.
Ты видела, я показывала, 10 гривен ставила и ставила 3 вида черешни.
Дивіться, яка черешня. По чому вона сьогодні?
200 гривен килограмм.
Така 200. Боже, ребята, дивіться, що я вам зараз покажу. Це все черешня, три вида. Червона, гарна така красуня, дивіться. Краснощока. Це чорна негритоска, походу, да?
Да.
Дивіться, яка вона крупна.
Прям негры, негры.
Негри, негри на привозі. Так, а це яка? Це метіс якийсь.
Да. Это смесь уже, да.
Отака. Смесь, да. Отака черешня на привозі. А ціни ви нам скажете?
Цена одна, 200 гривен килограмм.
200 гривень, кілограм, люба черешня, друзі. Ну, вона дуже обалденна, дуже сладка. Ну, прикольно. Таке асорті зробити. Приходьте на привоз.
Жардель.
Ага. Почем?
100 гривен.
100 гривень кілограм. Да?
Мед.
Мед? Мед?
Ты не брала еще?
<laughs>
Очень сладко.
Мед. І це що персик уже з'явився.
Так это ж местная, да. И это уже местный персик.
А вишня почем?
Вишня у меня 150 гривен.
І 150 вишня. То що, друзі, приходьте на привоз. А ви знали, які ціни на привозі? Звісно, не знали. Від 25 гривень до 40. 45 навіть є, американка. 40, 40-дневка. Це що, як це домашнє? Що це за сорт такий? Білороса, королева Анна, лимонка. Коротше, всі сорта, які є, є на привозі, друзі. Цибулька, дивіться, 40 і по 30. І така морковка, ну гарна морква, чесно, дивіться, 70 гривень кілограм. Пишіть, які ціни у вас. Друзі, я не можу з цього Артема, подивіться, які він сливи привіз на привоз. Подивіться.
Я еще не сделал. Не было остановки, я забыл уже на всех.
Ну тут не тільки сливи в нього є. Абрикоска по 160, да, Артем?
Да, это местное сладкое, все, что осталось на витрине. А 12 часов очень было много.
А було багато, да?
Все продано, все ящики пустые.
А, все продано, ребята, дивіться, це все продано.
Будет пятерка у вас, пожалуйста? 5 гривен. Я вам дам 250.
А полуничка, Артем, почем?
Так, мужчина, полуниця є у нас і по 160, дивіться, яка вот така вот сухенька, вся бомба.
За 160, да?
Да, есть вот такая крупная в ладошку, 180 гривен. На любой смак.
А звідки, Артем, звідки?
Это винницкая клубника.
А Роздільнянська закончила?
Алло. А уже закончилась, уже все продали, она уже отошла. За 100 гривен делать вам?
Угу. А черешня, Артем?
Черешню попробуйте, это бомба, а не черешня. 160 гривен.
160 черешня. Так, показую, де стоїть Артем, щоб ви знали.
Крупная, сладкая.
В нього такі два синіх зонта. І він стоїть як вход в арку в новий привоз. Зараз вам покажу. Вот. Виходите, вже щось забули купити, не біда. Ну, правда, до обіду, бо в нього все розкупляють і він уїжджає домой.
Тому, друзі, от, дивіться, показую. Боже, як жарко в нас сьогодні. Яка погода у вас? Жара. Артема два зонта, тому тут в нього не жарко, класно. Ще хочу показати вам цю черешню, бо її прям розгрібають.
200-204 гривны.
Вот яка черешенька, подивіться, класно.
По полкилограмма? Да.
Артемчик, такси доставка по Одессе?
Да, доставка, пишите, звоните, вот номер телефона, пусть скриншотят. Номер телефона отправляем уклон доставкой.
Так, 099 741 07 60.
160 местная сладкая.
Таксі доставка, все прийде в любу точку Одеси, друзі. Приходьте, вибирайте. Так, друзі, я на привозі у Валі, хочу узнати, чи плаття ще хоч є. Ті, що на фотосесію. Валюш, привіт. Червоні плаття питали, знаєш, на фотосесії, скоро ж колоски, вот это все надо фоткаться.
Ще трошки є, ще трошки є. Яке питали? Ну, ось таке ще є крістянка, ось таке, да, 850 гривень вони.
Да. Крестьяночка, точно.
І є ще в чорному, в однотоні. Чорний, зелене.
А, чорний і зелений. Дівчата, знаєте, як шляпу оділи, ви що, з розрізом на нозі.
Да. Ще буквально одне-два залишилося отакого кольору довгі.
Ага.
Вот, ну, да, уточнюйте розміри.
Такий беж, да, получается?
Вот.
А рукава як тут скривають ручки, получается?
Да, трошки закрита рука.
Трошки скриті.
Да, оцих три штучки є. Ну, в общем, всього по чуть-чуть.
І оцих по 2-3 штучки, да? Тому, девочки.
Брюки розбирають, теж є розмір у мене і в беж, і
А, ну давай, показуй, да.
Я вам мешаю,
коричневий.
Ні-ні, показуйте, що ви.
Нічого, нічого, дивіться.
Ага, і ви коричневі.
Дуже-дуже тонесенькі, дуже комфортні. Висока посадка.
Ціна яка на них зараз?
Зараз 600 гривень.
600 гривень.
Так.
Угу.
А скажите на меня есть?
У Валі можна прийти все поміряти, 118 ролет.
Да, можна поміряти. Угу. Да.
Фруктовий пасаж. Дівчатки, заходите, кричите "Валя" і почуєте її тут, побачите.
Є нова моделька, 1500, їх буквально три штучки осталося.
О, це те, що я бачила рекламку, да?
Це батіст, да, дуже гарний.
Одівала Валя на собі, показувала, дівчатки, дивіться. Ну, я такі ось, це ж великі розміри, да?
До речі, сама низька ціна, я кажу, от три штучки, все, більше завозу не буде.
Кажу, оці великі розміри, оці геометрія, такий піон.
Великі розміри 700 за одиничку.
Скільки коштує?
Це 60 розмір, це 64, це 66.
Дівчатки, це не розпродажа. Приходьте їх забирайте, бо їх 2-3 штучки осталось.
Да. Да. І оце от залишилось 54, дуже гарний сарафан, і 58 є.
Яка ціна? 800.
900 буде, чи 800, да.
А, ні, 800, Валя.
Да.
800.
Ну, хотіла накрутити.
Кажи номер телефону.
<laughs> 096 70 94 505.
118 ролет. Приходьте, поки вони ще є, бо скоро їх вже не буде.
Так, да.
Голубеньке ще таке, бачу, одне, да, залишилось, більш немає.
Да.
Приходьте, дівчатки.
Оцей костюмчик 46 остався, 800 гривень.
Приходьте. Боже, що це таке? Друзі, подивіться. Сирень на привозі. 80 гривень кілограм. Так, полуничка 130, черешня 140 і така по 140. Тоже крупнячок. Боже, ну це, звісно, цікаво, цікаво.
Так, друзі, ви знали, що на привозі можна картошку самі вибирати, яку хочеш. Ось дивіться, яку я вибрала. 30 гривень. А що це за сорт, скажіть?
Це лимонка.
Лимонка домашня?
Да.
Дивіться, яка класна, класна, ще чиститься вся. Так, Людочка, що у вас ще є?
Примадонна вот 100 гривень є.
Це ці як вона називається?
Примадонна.
Носики, хто з носиками робить? Це наша мікада?
Да.
Да? Це що?
Мікада 110.
Ізмаїл, да?
Да.
Дивіться на ці кабачки. Один в один. Боже, які вони шикарні. Манюнькі такі класні. Тому, дівчатки, по 25 гривень треба зараз кушати вітамінчики. Так, і огірочки почем?
35.
35. Свіженькі, гарненькі, да?
Да, свіженький, хороший.
Тоже можна у вас вибирати, да?
Ну, а як же ж?
Ну, а це, що залишилась капусточка. Тому, дівчатки, тут можна приходити люди в дачі і вибирати все, що вам сподобається. Яка жара в Одесі. Персики так вас і ждуть. Купили і на море побігли. Абрикоски, дивіться. Такий персик, такі абрикоски. А, черешня. Подивіться на цю черешню. Оце понавозили. Клас. Так що приходьте і на море заграти, бо дуже-дуже жарко в Одесі. Яка погода у вас? Так, ми на привозі, дівчатки, купальнички вам показати чи ні? Жара така, на море купили черешню, побігли загорать. Леночка, приветик, а ну розказуй, дивлюсь.
Здравствуйте, да.
Боже, електрик.
Купальнички, электрик очень красивый.
Ой, який яскравий.
Размер от 48 до 62 размера.
То есть великі розміри даже є?
Очень большие, высокие трусики, глубокие.
А ціна?
650 гривен.
Девочки, подивіться, який.
Шикарный купальничек есть также в черном цвете он.
Ось який гарний. А, електрик і чорний.
Также есть и в черном, да. Очень красивый купальник, очень.
До 62 розміру.
До 62.
Угу, далі.
Этот купальник идет до 64 размера. Очень красивые трусы.
А, тут получается чашка така вже, да?
Чашечка, да, до 64 размера.
Девочки, тоже, дивіться, боже, який красивий.
Красивый купальник, да, очень.
Ціна.
650 гривен.
Як можна заказати?
093 496 27 32.
Девочки, подивіться, тут очі розбігаються. Леночка, а вот этот почем?
Для жінок 330 гривен. Очень недорогой купальничек.
На широку грудь, девочки, дивіться.
Да, на широкую грудочку, полушортики.
І висока посадка трусики.
Высокая посадка трусики 330 гривен.
330 гривень.
Тигрок популярный в этом году.
Боже, який класний. Я його хочу, я його хочу.
600 гривен, шикарный купальник, красивая.
А є однотон якийсь?
Есть однотонные, малиновые и черные.
Ай, малиновий і чорний. Це з тої серії хіба?
Да.
Яка ціна їх ще раз?
680, 600 гривен, разные размеры, разный объем.
А, чим більше, тим трошки дорожче, да, дівчатки.
Да, там потом
І там щось ти казала, які ще? От той он якийсь сиреневий.
купальничек еще есть, да.
Сирень.
Сиреневый, да, очень красивый.
Сиренька.
Сиреневый есть таким переплетиком, бантиком.
Бантик спереді. Ну, це роздільний, да?
До 54 размера. Высокие посадка трусиков идет, да.
А ну, трусики які, дівчатки, дивіться, теж.
Высокая посадка трусиков идет, да.
Ці почем? 650?
650 гривен. Он есть вот такой.
Це хто любить роздільний, дівчатки.
630 гривен. Очень красивый купальник, очень.
Угу.
Для жінок. Высокая посадка трусиков.
Дивіться.
Смотри, какая.
Угу.
Чашка вытаскивается и вставляется, как лифчик.
Так, Леночка, а внизу вот это що? З накидочкою, а ну.
Это накидка, это лифчик, купальник и трусики высокие, глубокие, регуляторы по бокам идут.
Був тільки жовтий, ти ще біленький привезла, да?
А теперь беленький, да, очень красивый. Вот он какой шикарный.
Вот.
870 норма, 890 баталы есть и батальная, и норма.
Весь.
До 60, до 56 размера.
А батали який? То есть, девочки, дивіться, можна прийти на привоз, прикинуть.
54-56, да, шикарный купальник.
Угу.
И плюс халатик.
Угу. Ще раз номер телефону.
093 496 27 32.
Так, а ще ж, девочки, вот эти топики, боже, да. Ось дивіться, 220 гривень, це шара.
Топики 220. Вместо лифчика. Очень тоненький. ХБ, натуральный полностью ХБ.
Боже, він класний вообще.
Есть на пуговичках такой.
На пуговичках, девочки, блин, та це ж вообще топик оділи і ходите собі.
Смотрите, какой красивый. Вместо лифчика удобный.
Угу.
Море, пляж, на трассу здоровья. Поехали.
Ну да, під шортики даже можна одеть на спорт.
Побежали. Под шортики, да.
І не забувайте, що є оці ж які.
Велотреки 260.
Велотреки 260, 160.
160, очень модный молодежный.
Ось 170 для мам наших. Ось то тут мільйон.
Шортики разные для девчат.
Короткі.
160 гривен.
160 гривень?
160 гривен. Эластики, рубчик.
А, дивіться, еластик і рубчик.
Море, пляж, фитнес-зал, клуб.
Клас. Ну тільки білий чи другі цвіта?
И черные.
Чорний?
Да.
А, і чорний, дівчатки. Взяли білий і чорний, будете інь-янь. Та вообще супер. Да? Так, Ліну, ще раз номер телефону.
093 496 27 32.
Не забувайте, ось такі кружева, дівчатки.
А кружева какие красивые, посмотри.
Приходьте тут для жінок, для дівчат.
Смотри, какие.
Боже, ідеальні. Боже, які красиві.
Разные расцветочки красивые.
А трусики можеш підібрати якісь?
До 150, да, конечно, конечно, и
Тут мільйон і 150 мільйонів трусов у неї, дивіться.
И тигровые, и пудровые, высокие, глубокие, красивые, да.
І малина, і малина, і електрик.
Электрик, малиновые, бразильяночки, море, пляж, вперед.
Та шикарно. Так, дивіться, 208, 209 ролет. С Преображенской заходим, девочки, 50 метров. Прошли вот эту арочку. Елена первая стоит, ви її не потеряєте. Тут сидять вот девочки і Леночка з купальничками. Тому приходьте, дивіться, ну це ж краса. Ну скажіть, що це класно.